Більше ста тридцяти тисяч кожному. Скільки отримують заступники Садового за місяць? Почнемо ми з рекордсменки Ірина Маруняк. За липень їй нарахували сто тридцять сім тисяч гривень. Недалеко від неї втік Любомир Зубач. Більше ста тридцяти тисяч гривень, з яких вісімдесят вісім тисяч на вирішення соціально-побутових питань. І це що у вас, пане Зубач, таке соціально-побутове сталося, що вам не вистачило більше трьох мільйонів гривень спільних з дружиною заощаджень? Чому вирішенням ваших питань повинні займатися платники податків, а питаннями мешканців Львова самі мешканці? Пане Любомир, ви з Андрієм Івановичем дуже любите розказувати за молодь. Тож дайте дорогу змінювати місто молоді, бо у вас, очевидно, не виходить. А нам в цьому місті ще жити. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.